Інформаційний марафон на телеканалі ТВ7+ триває. Ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. 20 травня у Хмельницькій обласній військовій адміністрації відбулася презентація екологічного проєкту «Фіторемедіація» для відновлення ґрунтів та збереження біорізноманіття Теофіполя. Він спрямований на природне очищення забруднених територій поблизу очисних споруд у Теофіполі шляхом висадки екологічної енергетичної культури міскантусу. Про даний проект далі в нашому етері КАТЕРИНА САВЧУК, це директорка Агенції регіонального розвитку Хмельницької області, та СТЕПАН КУШНІР, голова правління громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер». Доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава!
Отож, пане Степане, вже, в принципі, про міскантус ми з вами не вперше говоримо в нашому етері, власне, і ви дійсно відзначали його і енергетичну, і екологічну, власне, цінність. Чому Теофіполь? Коли, власне, виникла ідея, власне, ще одного такого проекту? І хто був ініціатором?
Дійсно, з цього питання варто було б дати коментар перше Катерині, тому що дійсно обласна адміністрація і Агенція регіонального розвитку є драйвером таких ініціатив, і тісна комунікація з Республікою Словенія дала нам змогу такий проект презентувати.
Угу. Угу.
Чому Теофіполь? Тому що, перш за все, інтерес до міскантусу був ще з 21-го року, тобто з початку нашої співпраці, і ми дивились на формат комерційного вирощування, на формат вирощування в форматі кооперативу навіть аграрного. І зійшлися на тому, що була така можливість подати свою ідею саме екологічного спрямування, і ми використали те, що міскантус дійсно є з однієї сторони суперекологічним фільтром, тобто він поглинає в себе важкі метали, фосфати, нітрити, все те, що продукує людське життя.
Угу.
І не випадковим є вибір ділянки. Це впритул до очисних споруд, які власне, і набирають всі нечистоти з Теофіполя, з маленького такого, ну, можна говорити, містечка, тобто до 8 тисяч населення живе, і вже близько там понад пів століття от 4 ставки цих очисних споруд наповнюються самим таким нечистим, чим можна їх наповнювати, і це все забруднює ґрунти, і, що важливо, забруднює водойми, тому що цих 4 ставків водичка перетікає одне в одне, природнім шляхом вона очищається, тобто і далі тече в річку Полква.
Так. Угу. Угу.
Тому мета ті ґрунти, які наближені до очисних споруд, їх очистити шляхом вирощування міскантусу гігантського. Плюс ми додатково висаджуємо ще інші рослини, тобто фіторослини, які допомагають очищати водойми. Тобто процес такий цікавий для нас, новий, але в той же час ми хочемо, щоб тут ми вирішили дві проблеми – це і екологічна, і економічна, тому що в подальшому громада зацікавлена ту біомасу, яка буде зростати на цій плантації, використовувати для створення локального палива, тобто паливні пілети, які вони будуть використовувати в комунальному секторі.
Угу.
Тому проект цікавий, многогранний, хоч і з невеликим бюджетом, але він є прикладом для інших, щоб це можна було поширити на інші громади.
Пані Катю, коли почали працювати над даним проектом?
Над даним проектом ми почали працювати в лютому, точніше над проектною заявкою, тому що ідея належить саме Степану.
Так.
І ми, коли отримали пропозицію від посольства Словенії податися на конкурс проектних пропозицій, оскільки ми маємо вже сталу співпрацю з минулого року, ми реалізовуємо один проект, але тепер вже це другий проект, і очікуємо ще кілька проєктів, які будуть реалізовані в нашій області.
Угу.
Коли нам запропонували податися, одним із пріоритетів була охорона навколишнього середовища, і ми тісно співпрацюємо з громадами і розуміємо, у кого є інноваційні ідеї, або, наприклад, у кого є пріоритетна сфера саме охорони навколишнього середовища. Одна із громад, до якої ми звернулися, це Теофіпольська громада, і кілька таких проектних ідей були опрацьовані і визначили, що ця ідея досить інноваційна, і вона може легко тиражуватися на інші громади, тобто вплив від реалізації цього проекту, як вже зазначив Степан, не тільки екологічний, але й економічний.
Угу.
І це такий приклад нестандартних рішень, тому що крім енергетичної безпеки ще відновлюються ґрунти, тобто це такий дуже комплексний проект, який вирішує низку екологічних питань і в тому числі стимулює розвиток економіки.
Угу.
І навіть, я би сказала, більше це позиціонування громади як енергоефективна, тому я думаю, це буде така стратегія розвитку громади і в подальшому.
Нещодавно, власне, Кабмін зареєстрував у Теофіполі новий індустріальний парк, Теофіполь Екопарк. Це через це, і це також з цим пов'язано. Тобто ці рослини будуть, міскантус, він буде десь поруч для того, щоб очищити, тому що якщо ми говоримо про індустріальний парк, так, це виробництво якісь і ще якісь подібні речі.
Ну, в цілому по індустріальному парку такий коментар дам, тому що там є своя концепція і свої промислові об'єкти, які там вже заплановані. Але тим не менше, сама рослина міскантус дуже тісно пов'язана і створює передумови для співпраці, тому що, перш за все, екоіндустріальний парк, чому він називається еко?
Угу.
Тому що там є великий біогазовий комплекс, тобто один із найбільших в Європі на базі цукрового заводу, і в підсумку є чиста енергія, яка забезпечуватиме в майбутньому електричну і теплову енергію виробничі проекти, які там будуть реалізовані.
Так.
Тому це еко, тому що чиста енергія. Але міскантус, його зелена біомаса, вона гарно підходить для того, щоб її завантажувати в реактори біогазових установок, і вона продукує біогаз. Тобто це можна використовувати і таким чином.
Угу.
І плюс міскантус – це одне із найкращих рішень в плані створення целюлози і паперу. Тобто один із перших об'єктів, які там з'являться, це паперова фабрика.
Угу.
І я думаю, що тут можна, ну, принаймні показати власникам цього компанії те, що громада готова такі проекти спільно реалізовувати, що вже є якийсь перший кейс, і це створює передумову для масштабування.
Так, я думаю, хочу доповнити, що це частина стратегії саме громади, тобто це як енергоефективна, енергонезалежна громада, і в період повномасштабного вторгнення ми розуміємо, що питання енергетики, стійкості, воно набуло ще більшого значення.
Угу.
І от такі проекти є частиною спільної стратегії саме громади. Я думаю, що ці, як то кажуть, проект до проекту, і ця стратегія буде реалізовуватись. І тобто це Теофіпольська громада буде прикладом для багатьох громад, як можна це вирішувати.
Угу.
Екологічні, економічні питання, в тому числі енергетика.
Навіть, скажу так, не лише зрозуміло, а й наочно побачили значення енергетики, коли, власне, немає, наскільки важливо бути енергонезалежними.
Так.
160 тисяч саджанців плануєте висадити. Чому саме така кількість?
<clears throat> Ну, йде пропорція 20 тисяч ризом, тобто кореневищ на 1 гектар. Тобто в підсумку 8 гектарів ми хочемо висаджувати.
Угу.
Там весь масив ділянки він більший, тобто він 16 гектарів, але ми беремо територію саме ту, яка наближена до очисних споруд, до водойм, тобто і та, яка придатна для використання, тому що є території, які підтоплені, тобто там ти фізично нічого не зробиш.
Угу.
Тому ця ділянка, вона, ну, по-інакшому ніяк не використовувалась ніколи, тобто вона, ну, в певному сенсі забруднена. Ми провели за підтримки Інституту ґрунтів, який знаходиться в Кам'янці-Подільському, аналізи ґрунту, тобто ми взяли зріз 1 метр глибини ґрунту і на кожних 20 сантиметрах брали відбір ґрунту для аналізу.
Угу.
Тобто ми бачимо, ну, верніше, побачимо через там тиждень-два звіт аналітичний і зрозуміємо, який рівень забруднення і взагалі, чи придатний такий ґрунт для використання саме цього виду, який ми хочемо використовувати.
Він вибагливий цей вид? Ну, тому що ви говорили про промисловий, гігантський, тому...
Ні. Ну, тобто, одразу скажу, він точно придатний, але треба розуміти, які добрива додавати, щоб він краще ріс.
Ріс.
Да.
Ага.
Тому цей момент він важливий, тому що на етапі того, як ми висаджуємо, це самий важливий етап, щоб корінчик він вкорінився, далі він росте сам і, ну, якби, посилює участь бур'янів, які напрошуються також висмоктати цю енергію з ґрунту.
Угу.
Тобто головне перший рік рослинки, коли вона вкорінилася, далі бур'яни не страшні, і вона росте там 25 років стабільно, даючи приріст біомаси, там, ну, якщо говорити в зеленої біомаси, то це 15-20 тонн зеленої біомаси в рік щороку.
Угу.
Тобто, якщо так перевести вже в суху біомасу, тобто яку ми використовуємо там для пелети паливної, то це може там за 2-3 роки, ну, 20 тонн плюс-мінус отримати з гектара.
Угу. Вона сіється самостійно чи постійно потрібно розсаджувати і так далі?
Ні, ми висаджуємо один раз, є схема висадки, тобто є люди з агрономічного освіту, які визначають схему, і тобто вона передбачає те, що ми висаджуємо один раз, там, ну, глибина і відстань міжряддя, це все індивідуально ми подивимося, коли перейдуть на ділянку, тому що є певні нерівності, там треба десь вирівнювати, десь відступати, тобто схема буде таким чином побудована, щоб на гектар саме 20 тисяч разом ми посадили.
Так? Так. Як його саджати?
Висаджуємо ми його механічним шляхом, тобто є така розсадопосадочна машина, тобто на ній сидять люди, я думаю, що це будуть частково, можливо, або повністю учні професійно.
Теофіпольського професійного аграрно-промислового ліцею.
Так.
Так, я от якраз таки хотіла про це також запитати, тобто тут ще і освітня компонента також є.
Так. Да.
Так.
І ми дійсно побачили те, що цей ліцей є єдиним навчальним закладом, окрім шкіл у громаді, і тут варто з ним працювати. Тим паче, там є спеціалізація, ну, якби, яка пов'язана з транспортом, ну, аграрним сектором, тобто там трактористи і, ну, люди, які займаються технікою.
Угу.
Техніка для міскантусу, вона є специфічною.
Так.
І тут треба розуміти, що окей, трактор ми ведемо, але все-таки там розсадопосадочна машина, її налаштування або збір урожаю, це все потребує, ну, певних додаткових компетенцій.
Угу.
Тому ми розробимо додатково презентації, стенди, в тому числі живі стенди, які будуть просто на вулиці рости з різних енергетичних рослин, тобто як і міскантус, так і інші види рослин. І це дозволить нам, їм ну, бути в тренді і трошечки наперед дивлячись, зрозуміти, як можна ці можливості використовувати.
Угу.
Тому що, ну, енергокультури – це річ, яка, зокрема, для Хмельницької області актуальна в масштабах, ну, близько 100 тисяч гектарів. Тобто ті землі, які не придатні для сільського господарства, вони можуть з легкістю використовуватися для висадки таких культур, і це колосальні цифри, якщо ми говоримо про там еквівалент заміщення газу або спалення вугілля і тому подібне.
Угу. Угу.
Крім того, я додам, що освітній компонент – це була частина вимог Посольства Республіки Словенія в Україні для того, щоб цей досвід передавався і молодому поколінню, і для того, щоб так само розвивалася освіта саме в цьому напрямку.
Пані Кать, так, давайте, додавайте. Яких саме спеціалістів будете доєднувати? Які саме професії потрібні? Ну, тобто, якщо ми говоримо про Теофіпольський, так, професійно-аграрний і промисловий ліцей, всі чи, власне, вибірково?
Ну, там є механізатори, там є кондитери, зрозуміло, що нам ближче механізатори, тому що з міскантусом ми ще не придумали, що можна готувати. <laughs> От, але тим не менше, Дійсно цікавий заклад, він навіть цікавий тим, що він саме використовує для теплопостачання солому, яку вони збирають на своїх полях. Тобто вони в тюках її спалюють, тобто можуть навіть теоретично спалювати міскантус, так?
Угу. Угу.
Тобто як культуру таку енергетичну.
Угу.
Тому інтерес є як на рівні керівництва, поки що з учнями ми не спілкувалися, але я сподіваюся, що за період літа і літніх канікул ми підготуємо цікаві матеріали і мотивуємо у вересні їх більше дізнаватися про даний вид рослини, як з нею працювати. І скажу так, що це, ну, наскільки мені відомо, це буде перший в Україні профтех заклад, тобто ПТУ, яке інтегрує в навчальний курс, ну, в навчання свою програму, курс з вирощування енергетичних рослин.
Угу. Угу.
Тому що якщо говорити про вищі навчальні заклади, то дійсно є такі спеціальності, і типу, це вже практикується, запроваджується, тобто в декількох вищих закладах навчальних. Але на рівні профтехосвіти я такого ще не бачив, не чув, і, можливо, це буде класний пілот, який може потім бути прикладом для інших переймати досвід.
Ну, слухайте, щоб виростити ту чи іншу рослину, потрібно ряд спеціальностей, так? Людей, які там агроном там, і так далі, для обробки там якісь певні і тому подібне. Цього вистачить цих спеціалістів, якщо ми говоримо за Теофіпольський?
Ну, я скажу більше, щоб плантацію міскантуса висадити, тобто як там комерційну плантацію, там не тільки недостатньо, там, скажімо, агронома і тракториста, да?
Так. Угу.
Має бути фінансист, який тобі пропрацює фінансову модель, тому що, ну, ми біомасу кудись маємо дівати, і ти, якщо просто висаджуєш без розуміння, як ти будеш її продавати і кому, то це невірний шлях.
Так. Угу.
Такі кейси також в Україні є, і вони потім кажуть, що ні, міскантус погана тема. Ну, погано, тому що ви не
Щось не пішло, так? Ми пробували.
Не прорахували.
пропрацювали, що з нею робити. Та.
Угу.
Тому тут якби шлях дуже великий. Це так само, як і з будь-яким проектом, там, сонячна енергетика. Це не тільки ті, хто монтує станції, це ті, хто там привозить. Ну, тобто, якщо приносимо на міскантус, ми його маємо зберігати в холодосховищах. Тобто це окрема специфіка. Це логістика. Тобто логістика також з температурними режимами.
Так, так.
Це підйом і висадка, це окрема тема. Збір урожаю – це також специфіка. Тобто зберігання міскантусу як біомаси там, в тюках, або вона буде подрібнена у вигляді тріски, це також інша історія. Збирання міскантусу у вигляді зеленої біомаси ще інший взагалі напрямок, який торкається біогазу.
Угу.
Тому тут якби варіацій багато, і це дає, ну, такі творчі, якби, творчі можливості придумати, як з простого там тракториста, який типу його може висаджувати, ти можеш далі зростати в менеджера проєктів. Тому що, скажімо, я за освітою психолог, але займаюся останніх 8 років професійно темою зеленої енергетики, тому що мені це сподобалось, я сам це вивчив, і це дозволяє, ну, іншим також, наприклад, на базі ПТУ, зрозуміти, що не треба бути прям спеціалістом з міскантуса, щоб цим займатися успішно і реалізовувати класні проекти.
Угу.
Треба мати просто бажання і наближеність цієї плантації і цей проект створює передумови в громаді, дійсно, і на базі ПТУ, і в цілому на базі селищної ради такі проекти реалізовувати.
Так.
Можу сказати більше, навіть команда агенції завдяки цьому проекту більше вже вникла в тему міскантуса. Я думаю, у нас назріла ідея нового проекту, створення бізнес-курсу, <laughs> як вирощувати міскантус і робити його прибутковим.
Але, в принципі, міскантус, це ж в Теофіполь, це не перша громада, де, власне, він росте. Буде рости.
Я скажу так, що це буде перша комунальна плантація,
Комунальна ділянка.
Так.
тобто інших я не зустрічав. А загалом масштаб плантації в Україні він не є великим. Він є, ну, трошки більше тисячі гектарів і взагалі за всю історію незалежності.
Ага.
Тобто я вже приводив приклади, що є такі ну, якби, бізнесмени, які його садили, потім його викорчовували, тому що не пішло.
Угу.
Тому дуже важливо розуміти, тобто подальший ланцюжок, типу, як ми будемо його переробляти або масштабувати. І це на етапі формування ідеї, це має бути пропрацьовано, куди ти йдеш на фініша. Тому що якщо цього не зробити, тоді, ну, напевно, що це буде фіаско.
Пані Катю, власне, чи пропрацьовували, чи думали дійсно, куди дівати і так далі, от про ці всі речі, які говорив пан Степан?
Ну, це громада пропрацьовувала, тому що ми як були партнер, який залучив донора, і ми були як технічний супровід, тобто як подати проектну заявку, яку ідею визначити, як сформувати пакет документів, як вести комунікацію з цим партнером.
Так. Угу.
Але сам уже економічний такий ефект, це пропрацьовувала громада, тому що є кілька рішень і кілька проєктів, які пов'язані один з одним, і це дає таку синергію.
Угу.
Якщо можна додам, в кінці лютого цього року селищна рада виділила 3 мільйони гривень на закупівлю пелетної лінії, тобто в них з'явиться вже цього року пелетна лінія, тобто яка буде використовувати, ну, власну сировину, тому що дуже є багато лісів, тобто понад 1000 гектарів лісів комунальної власності, комунальних лісів, і це біомаса, зокрема там технічні виробки, вони дають тобі біомасу, яку ти не знаєш, куди дівати.
Угу.
І переробка її в пілету створює якби додану вартість, це там як мінімум там, 6 робочих місць створить, тобто пелетна лінія, і це зменшить витрати приблизно на 20% на закупівлю паливної пілети, тому що зараз закуповується вона на ринку просто, і тут бюджет втрачає.
Так.
А міскантус є ідеальною сировиною для створення паливної пілети, тобто вона класно формується, і я думаю, що тут є навіть сенс думати над експортними партіями, тому що міскантус цінується за кордоном більше, ніж в нас, і він коштує більше, ніж в нас.
Угу. Угу.
Тобто пройти сертифікацію, отримати дозвільні документи, і я думаю, навіть на рівні комунального підприємства можна отримати валютні прибутки, ну, можливо, не в такому великому масштабі, бо 8 гектарів – це не 800 гектарів,
Так. Я якраз хотіла сказати, ну тут, якщо ми говоримо за експорт, то це вже...
але тим не менше, тобто це дасть змогу попрактикуватися, побачити, як з цим працювати, можливо, потім і дійсно вже своїми силами громада масштабує плантацію і виробництво.
Масштабуємо.
Вартість даного проекту 55 тисяч євро, з яких 50 тисяч є грантом від словенської сторони, а 5 тисяч співфінансування від Теофіпольської громади. Що входить в дану, що оплачували саджанці безпосередньо, чи повністю отою і техніка, і так далі?
Частина робіт, яку буде робити комунальне підприємство Теофіпольської громади, це як співфінансування, тобто це співфінансування у негрошовій формі, це як очищення земельної ділянки, тобто підготовчі роботи.
Угу. Так.
А саджанці, там, виготовлення освітніх матеріалів, це буде фінансуватися з коштів грантів.
Словенії? Ага. Зрозуміло. Чи будуть контролювати далі? Тобто, яка йде далі співпраця? Тобто вони дають кошти далі, вони це контролюють, дивляться за розвитком даного проекту і так далі.
Звісно, грантові кошти, вони завжди контрольовані і більше того, про них потрібно прозвітувати.
Так.
Крім того, ми постійно на зв'язку з посольством Республіки Словенія в Україні, ми звітуємо про виконану роботу, про там публікацію будь-яких матеріалів погоджуємо. Тобто ми постійно інформуємо про стан справ, як рухається будь-який проект. І крім того, передбачена звітність і фінансова, і описова про те, як реалізовується проект. Крім того, я вже говорила на початку нашої зустрічі, що ми плануємо реалізовувати ще низку проєктів, тому у нас дуже тісна комунікація і щотижня по різних проєктах у нас відбуваються онлайн-зустрічі, безпосередньо радник посольства є присутнім на цих зустрічах, і він завжди в курсі, як рухаються справи у нас в області з усіма проектами, на якому ми етапі.
Угу. Угу. Угу.
І якщо є якісь проблемні питання, ми завжди їх оперативно вирішуємо. І де є успішні кейси, ми теж ділимось і презентуємо. Також ми маємо особисті зустрічі і саме з пані послом. Тому це така досить тісна постійна комунікація, в якій ми дуже зацікавлені і дуже вдячні народу Республіки Словенія за те, що так активно нас підтримують.
Про енергоефективність проговорила, а от проект спрямований на природнє очищення забруднених територій поблизу очисних споруд у Теофіполі шляхом висадки екологічної енергетичної культури міскантусу. Ви сказали про це, але як це працює? Ну от з точки зору практики, як це корінь сам працює, чи це сама як це?
Угу. Так, уявіть собі, от ми саджаємо 160 тисяч корінчиків. Тобто кожне коріння, воно в процесі свого росту може вийти на там масштаб в діаметрі там 2,5 метри коренева система.
Угу.
І це типу там кожен корінчик із цих ну, вниз, в бік, тобто це коренева система розширяється, да, тобто такий діаметр.
Вниз 2,5, так? Ага, ні, ну, Вшир, так. Угу.
Тобто і це дозволяє створити такий дійсно природний фільтр, і це коріння воно накопичено, поживлюється цими шкідливими елементами, там, важкими металами, там, фосфатами, нітритами, тим, що продукують очисні споруди або там інше антропогенне забруднення, яке відбувається в цій місцевості.
Так.
Там люди в ту місцевість звикли там сміття виносити, наприклад, да?
Угу.
І це є поживою для міскантусу. Також, ну, <clears throat> якщо говорити про накопичення вуглецю, тобто це гарна рослина, яка накопичує вуглець, тобто викиде СО2. І в рік можна говорити про обсяги до 40 тонн на 1 гектар, це поглинається цією рослиною.
Угу.
Плюс те, що росте зверху, тобто це зелена біомаса, вона <clears throat> продукує кисень, тобто вона виробляє кисень, вона очищає його. І це дійсно, якщо навіть порівнювати з лісом, то гектар лісу не дає стільки екологічного ефекту в рік, як гектар цієї рослини, тому що швидко росте, тому що невибаглива до ґрунтів, тому що цими шкідливими елементами поживлюється, і це якби створює всі передумови, щоб цим займатися.
Угу. Угу. Якщо говорити безпосередньо про те, коли ви сказали, що через рік-два тоді вже буде максимальна оця от озеленення, так, і тоді вже буде максимальний ефект від цієї рослини. Від чого це є якісь фактори, які можуть покращити чи зашкодити подібним речам?
<clears throat> Ну, є шкідники, тобто і ми передбачаємо захист від шкідників.
Тобто цю рослину потрібно ще й...
Тобто це не часта історія, і насправді вона важлива тільки на етапі формування рослини, не тільки коли вона молоденька і вразлива, коли це вже величезна така пальма, а вона росте дуже швидко, тобто там умовно 2,5 метри може бути в рік, за рік, тобто, да, тобто за етап там, з весни до осені, тобто вона вимахує більш ніж людина, якщо ми піднімемо навіть руки.
Угу, угу. А яка висота? Виросте, так? Угу.
Це такими простими словами. От, і дійсно ця рослинка є таким зараз хорошим матеріалом для створення різної продукції. Тобто це є замінник деревини.
Так.
Тобто замість того, щоб вирубувати ліс, а ліс ми вирубуємо тоді, коли він дозріває, там, ну, скажімо, дуб вирубують, там, коли йому 40-50 років.
Угу.
Тобто рослинка росте, і от тільки вона виросла, вкорінилася і там гарна, її треба зрізати, тому що так от пише книжка.
Так.
Тобто, <laughs> по лісні, да. А тут ми можемо, до речі, викошувати хоч кожен рік.
Так.
Просто мова йде про те, що для різних потреб є свої цикли. Скажімо, якщо у вас біогаз і вам треба зелена біомаса, ви можете скошувати кожен рік. Якщо у вас там, скажімо, Різна історія. Можливо, у вас немає своєї техніки, і вам треба заощаджувати там мотогодини, типу, використання техніки, то вам краще раз на 3 роки скошувати і орендувати не кожен рік техніку, а один раз і зібрати там, да, типу, <laughs> багато.
Угу. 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 Угу.
Тобто мова про те, які потреби, який цикл використання цієї сировини, біомаси і в якому вигляді. Ну і яка переробка, тому це все формується план. І я думаю, що якщо це буде під паливну пелету, то це буде скошування раз на 2-3 роки, тобто в громаді.
Угу. Ви сказали, що в Європі міскантус цінується більше навіть, так, ніж інші якісь подібні речі. Чому?
Тому що ліс там коштує дуже дорого. Ну, не дарма дуже часто йшла мова про те, що наш ліс експортується. Зараз вже діє мораторій на вивіз лісу кругляку, тому великі компанії заходять сюди і переробляють цю деревину, хоча б там елементарно переробляють, щоб її потім вивозити і доробляти з доданою вартістю.
Угу.
<clears throat> Але тим не менше, дійсно, ставлення до екології і навколишнього середовища в Європі воно більш зріле. Тобто люди дійсно мають таку цінність. У нас поки що екологія, вона сприймається і, ну, порівнюється з економікою. Тобто, так, це для нас вигідно, ну, якщо вигідно, то це переважає, типу, <laughs> інше.
Угу.
От, і, відповідно, вартість, якщо ми говоримо про ліс, порівняння, краще робити міскантус. Міскантус ми вирощуємо на дешевих землях, які нікому не потрібні, тобто вони або деградовані, або маргінальні, забруднені, різні. Тобто міскантус вирощують навіть там, де були бойові дії, скажімо, країни в Європі, там, де такі бойові дії відбувалися, там, в останніх війнах, то відновлювали ці ґрунти, тому що, ну, типу, розрив боєприпасу – це хімічний елемент, тобто і це впливає потім на там родючість або приживлення тих чи інших рослин.
Угу.
А міскантус, він там за 20-25 років він фактично скидує біомасу, вона перегниває, створює родючий шар ґрунту, гумус, і потім це буде хороша ділянка для того, щоб там можна було висаджувати, ну, якби товарні види агрокультур, тобто і
Угу. Угу. Якщо говорити про етап проекту, коли будуть висаджувати вже безпосередньо міскантус? Чи про це ще рано говорити?
Ми очікуємо, що це буде восени, але залежить ще від погодних.
Так. Восени можна його висаджувати, так? Його взагалі осінню висаджують?
його можна висаджувати як і весною, так і осінню, тобто, ну, немає різниці. Єдине, що різниця в тому, що якщо ми весною посадимо, то вона до осені вже буде, ну, вирости.
Угу, угу.
А якщо ми висаджуємо осінню, це зазвичай кінець вересня або жовтень, то її проростання буде вже наступного року, там, квітень-травень, так?
Угу, угу. Саджанці. Де будете брати саджанці? Чи це знову таки відповідальність грантодавця, власне, чи це вони обирають, чи це ви самостійно підшуковуєте?
Ні, ми проаналізували наближені до нас постачальників, для людей, які мають досвід, тому що ну, немає багато гравців на цьому ринку, це не магазин, тобто ми не можемо прийти в магазин і поцікавитися, чи є у вас міскантус, його немає.
Угу,
Тобто
Поки що.
угу.
в нас є, ну, на території Західної України, можливо, 5 постачальників, і ми обрали тільки із сусідніх областей, це фактично Вінниця, Тернопільська область, в Чернівцях його немає взагалі, Рівненська область тільки там планується висадка, і Житомирська область там працює. І найближчими у нас були партнери, з якими ми вже попередній досвід мали. Ми знаємо, що вони доброчесні і що дійсно вони цей весь шлях вже проходили на практиці.
Угу.
І там є команда, яка дійсно не тільки на комерційному рівні вирощує, а й займається науковими дослідженнями. Тому це от все в комплексі дало нам зрозуміти, що ми обрали правильного постачальника. Ми зараз очікуємо, поки буде хороша погода і зможуть забрати з плантації всі ті викорчовані деревцятка, маленькі кущики.
Так.
Тобто там не було великих дерев, але були кущики, які є на заваді, тобто формування плантації.
Угу.
Тому комунальне підприємство «Благоустрій» Теофіпольської селищної ради все розчистили, тобто це їх такий внесок, і це була велика робота, тому що весь квітень фактично і травень, половина місяця була над тим, щоб готувати плантацію, вивозити і сміття, зокрема, з тієї ділянки. От, і далі ми будемо входити в оранку, культивацію, вирівнювання, внесення гербіцидів. І далі вже на осінь ми дивимося, як нам підкаже погода, будемо висаджувати. І вас люб'язно запрошуємо посадити декілька.
Ми доєднаємося, я вам казала умову перед ефіром, <laughs> не питання.
Організуємо.
Організуємо. Добре. Дивіться, якщо говорити, пані Катю, про подальше обслуговування, так? Це вже безпосередньо на Теофіпольську громаду покладено ці зобов'язання щодо обслуговування і тих етапів, про які говорив Степан.
Так, звісно, це будуть уже Теофіпольська громада забезпечувати сталість реалізації проєкту, але ми всі теж будемо спостерігати за результатами і підтримати за необхідності.
Це вони на місцях вже будуть?
І я впевнена,